Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Це мої нові знахідки. Все сьогодні новесеньке, все цікаве. Почнемо. Є такий клуб косий номер 4. Зараз покажу, який він. Ось. Все таке дуже-дуже цікаве. Все в дуже гарному стані. Рухається все просто. Можливо, одним пальцем рухати. Дуже гарний. Ось такий. Громадний. Ось так. Нагадаю, всі питання у Viber. Телефон не завжди можу взяти, тому ось так. Почнемо. Набір перший, 26 штук, 468 гривень. Розміри різні, плюс-мінус. Набір 2, 12 штук, 480 гривень. Набір 3, сверла, 9 штук, 135 гривень. Ось такі. Так, набір 4, 21 штука, 495 гривень. Набір 5, 250 гривень, 4 тримача. Ось таких. Набір 6, 7 штук, 315 гривень. Ось такі. Набір 7, 23 штуки, 437 гривень. Набір 8, 20 штук, 300 гривень. Є такий у нас подовжувач під конус морзе. Трішки впав, буває. 50 гривень. Номер 9. Розгортки 9 штук, 205 гривень. Ось такі вони.
Так, ще в нас є тримачі. Ось такий 200 гривень. І такий 250 гривень. 150 гривень та 200 гривень. Так, є ще в нас патрон ось такий 16 сантиметрів. За ціну пишіть, домовимося. В наявності є два штуки. Жужу ще є. Можливо, комусь потрібно. Так, патрони. Такий ось 40 гривень. 40, 40, 50, 40, 40. Ось такий ось 90. Так, тут в нас більші. Ось такий. Так погано видно. 100, 100 гривень. Такий 100 гривень. 100, 150. Так, поїхали далі. У нас тут 70 гривень. Вода все. Зараз, зараз. 120, 150. Ось ці 200 гривень. Цей також 200 гривень. Так. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки, коментуйте. Всі питання в вайбері або за номером телефону. Нагадаю, мене звати Анастасія. Будь ласка, відправка після повної оплати. Як оплатили, скиньте, будь ласка, чека, то оплат буває дуже там багато. Може вас загубити. Чи ще щось. Не забуваємо про свій відкладений товар. Але деякі позабували вже, напевно, будуть дзвонити, бо вже лежить дуже багато. Всім гарного вечора!